Так прикрасив Ярослав. Ми зараз трошки підшаманимо. Так, ну вже ось такий результат у мене вийшов. Я робила рівно по малюночку, який йшов в комплекті, щоб точно все було прикольно. Відірвати білі напівпрозорі сніжинки від білого фону, це, я вам скажу, дуже прикольно. Що хотіла сказати, це не наліпки, а це, типу, на статичному. Тобто вони тримаються на статиці. І це просто офігезно, бо вони ж, відповідно, не лишають абсолютно ніяких слідів, їх можна переклеювати хоч тисячу раз. І плюс, гіпотетично, вони багаторазові, їх можна зберігти до наступного року. От, а тепер давайте почнемо спочатку. Привіт, мої хороші! Сьогодні відео показую, що я купила для декору квартири, і показую, як я прикрасила, собственно говоря, цю квартиру. Секунду. Як я казала минулого відео, цього року я хочу собі такий яскравий, дитячий, можна сказати, декор. Тому я замовила з Аліекспресу із Сінсею дешевий декор, щоб просто от був чисто дитячий такий прикольний новий рік. Отже, ви побачили першу покупку, це наліпки на вікно. Я замовила два комплекти. Перший і оцей другий. Той в таких рулончиках, цей на листках А4. Він теж прикольний. Я не знаю, не пам'ятаю, чого я вирішила два замовити. Але я вирішила, що це я не буду клеїти, бо я не хочу на кожному вікні, це тільки в дитячій буде вікно прикрашене. От, тому це я лишу на наступний рік. От. Якщо той доживе до наступного року, ну прикольно, буде два. Але в будь-якому разі оце я лишу на наступний рік. Тут багато всього, це такий більш, ще більш, мабуть, на 3 ставки вікна вистачить, знаєте. Тому так, прикольні, коротше, наліпки. Замовляла на Аліекспресі, коштували дешево, і, як бачите, це статичні наліпки, тобто вони віддираються і багаторазові. От. Так що, ще на наступний рік є. Далі, прикол прикольний. Це килимок під двері. Грінч. Welcome.
Ну, це ж прикольно. При тому, що я думала, якщо чесно, що оце буде наліпка така, знаєте, як на футболку. І, відповідно, вона зітреться з першого разу. Але ні, це пофарбовано, так, на перший погляд, прикольно. Він абсолютно не смердить Китаєм, абсолютно. Тут має антисковзуючу поверхню. Я його покладу на свій килим зверху. І буде в мене такий прикольний килим. Слухайте, реально, за свої бабки вообще кайф. Все буду прикрашати я завтра, тому що, по-перше, сьогодні вже пізно, а по-друге, в мене завтра клінінг. І от уже завтра, після клінінгу, на все чистенько, все з вами повісимо. Але сьогодні от розпаковка. Тому так, отакий прикольний килим. Далі на кухню замовила рушники. Слухайте, вони мені так сподобались. Рожевенькі. Прикольний тут Дід Мороз в старому стилі, намальований в стилі там 50-х, 40-х. От, і отак от ти їх згортаєш, наприклад, і на ручку отак вішаєш. І отакий рожевенький Дід Мороз, ну, Санта-Клаус. Я буду, може, періодично казати Дід Мороз. Ви мене вибачте, old habits die hard. В якийсь час я ще буду так казати, але дитину я вчу, що в нас Святий Миколай і, відповідно, його Санта-Клаус називають англійці. Так от, коротше, Санта-Клаус і ялиночки. Отакі прикольні два рушнички з мікрофібри. Вони в помацки дуже приємні, виглядають доволі мило, як на мене. У мене абсолютно нічого нема рожевого взагалі в світі, в одязі, в декорі, в мене нічого нема рожевого. Але от я довго дивилась на різні новорічної тематики кухонні рушники, і всі мені не сподобались. А оці сподобались. Я така, та байдуже, що в мене нічого нема рожевого. Будуть рожеві полотенечка. Не думаю, що вони доживуть на наступного року, думаю, що вони одноразові, але вони ну дуже-дуже прикольні, я вам чесно кажу. Далі, що по декору? Купила отаку дерев'яну вішалку на двері. Welcome з сніжинками і колокольчиками. Слухайте, вона реально прикольна. Прикольні гномики, прикольно, що вона тут зеленчить. Так що я прям на 100% також задоволена такою приколяхою. Я не задоволена. Оце така штука на кухню, на якій складаєш мокрий посуд. У мене така була чорна, ми нею користувались майже рік, і потім я її вже викинула, бо вона вже непрезентабельно виглядала. Чому я цією не задоволена? Тому що вона, люди, мала бути 20 на 30 сантиметрів. От, ну, це не 20 на 30, це 20, ну я не знаю, я переміряю, але, по-моєму, це не 20 на 30. Але, тим не менш, маленька, чашечки поставити можна. Коротше, хай буде на кухню на один сезон. Щас.
Далі, це не з новорічного декору, але з цього замовлення чашка з подвійною стінкою. Я так давно хотіла собі таку чашку, але не купляла, тому що, ну, типу, це ж нав'язане інтернетом, по факту. На хіба мені така чашка, як у всіх, знаєте. Але потім вирішила, боже, та що там того життя? Там 250 гривень вона коштувала, по-моєму, велика чашка. Поп'ю хоч один сезон. Я дуже швидко їх б'ю, але прикольно, я рада, нарешті. Далі, я також захотіла купити малому фетрову ялинку. Я замовила на Аліекспресі, потім побачила, що вони вже є і на Сінсеї, тому, в принципі, можна замовити на Сінсеї. Але на Аліекспресі вона йде ще з гірляндою. Зараз покажу ідею. Значить, так, я повісила на двері отака ялинка з фетру, на ній ліпучки. І на ліпучки дитина клеїть собі оці штучки. Це поки що не дитина наклеїла, це ми пробували, як воно. Але отак, і тут я ще пущу зараз гірлянду на батарейках. І буде малий отак наряджати ялинку. Виглядає прикольно. Буде у малого своя власна ялинка. Щось я не розумію, це що все, що я замовила по декору. Наче так багато, знаєте, замовила. Так, ну якщо я показала вам весь декор, що я замовила на Аліекспресі, декор Сінсею показувала в минулому влозі, але я повторю все це завтра, коли вже все наряджу, я пройдусь по квартирі і покажу вам все, що де я <laughs> натикала. А зараз покажу подарунки, які я купила для малого на Миколая і на Новий рік. Деякі подарунки я вже подарувала, тому що зараз вимикають світло активно, його треба чимось розважати в темряві, але тим не менш подарунки на Новий рік я йому також лишила. Наприклад, я купила малому таку товстеньку пачечку стікерів з машинами, тому що, перше, він любить наклейки, тому я йому і ті дала наклеїти, він дуже любить клеїти. По-друге, це машини, він дуже любить машини, і тут їх цілих 6 листів отаких. Тому класно, буду видавати потрошки, буде клеїти. Він дуже любить клеїти, на себе клеїть, потім знімається, його може зайняти прямо на хвилин 15. Далі отакий набір для прибирання, 8 предметів. Я думаю, що після 2 років він буде вже більш адекватно допомагати нам з прибиранням, але на Новий рік йому буде рік і 8, тому, в принципі, думаю, вже можна потрохи показувати йому це все. Він зараз підмітає у мене моєю щіткою, яка висока, йому незручно, ну а він отак трошки він махає там щось. Тому спробуємо, поставимо це, якщо воно взагалі йому не зайде і він тільки буде розкидати, то ми йому спакуємо і на 2 роки <laughs> передаруємо. Але якщо, може, зайде, то буде нам допомагати прибирати. Давайте подивимось, що тут, бо я ще не бачу. Ага, щітка для пилу.
Ну, це така стандартна мікрофібра. Угу, все знімається. Все знімається, все розбирається. Я так розумію, можна отак зафіксувати і буде менше. Можна дістати, буде більше. Так. Щіточка маленька для того, щоб стерти щось таке маленьке. Совочок. Такий малюсенький совочок холосий. Так, і щітка для того, щоб, ну, така трошки пом'ята, але для того, щоб на цей совочок намітати. Ага, щітка така. О! Ну, от у мене точно такий же набір, тільки для дорослих. Тому він вже знайомий з таким. Так, і от така тримачка. Ой, ще такий шкрібок. Не знаю, зачем можна зішкребати буде щось. Ну і ось така виходить підставочка, отак воно все буде. Я бачила, там ще є більша кількість предметів, але там таке все дуже поганої якості, що швабра, що все інше, тому нема сенсу. А оце якраз те, що треба. Прикольний пластиковий набір. Є такі дерев'яні, які коштують як будинок. Не бачу сенсу. Я вже два подарунки показала на Новий рік. Ну, наліпки і туди, і туди. А ці штучки на Новий рік. Далі. До речі, ще їх, бачите, не відкривала. А Миколая я також малому подарую дві книжки. Бо я вже хочу їх читати, бо мені вже набриді наші минулі книжки. Малому дуже сильно сподобалась книжка «Тримайся міцно, моє будівництво». Бо там трактори, блін, звісно. А причому, коли у нас тут неподалік ремонтують дорогу, і коли ми там проходимо, у нього немає такої яскравої реакції, як коли книжка, чи коли там по телевізору десь трактор є. От, і тому я замовила з цієї серії отаку книжечку «Святкова чудова новобудова». Блін, вона така блискотить. Якраз на новорічну тематику. О, така ж мальовка, да, тобто він вже пізнає всіх своїх цих друзів. Дуже-дуже мені подобається ця серія книг, тому що, по-перше, тут віршиками написано, а це легше читати і краще для дитини ритміка мови відчувається. По-друге, красиві картинки. По-третє, тексту мало, картинки великі. От. Коротше, мені дуже подобається. О, і «Спи міцно моє будівництво». Дивно, що «Спи міцно моє будівництво» в пластику, а «Святкова чудова новобудова» без пластику. Дивно. Оце я замовляла з різних магазинів. Йому на ніч читаю «Тримайся міцно моє будівництво». І, ну, вона не нічна. А оця якраз буде нічна. Ярик, коли бачить зображення місяця, він верещить. Я бачу, що, ну, він любить, він показує пальцем і каже щось, типу, місяць, це місяць. Ось. Подивимося, чи зайде Малому ці дві книжки далі. От, якщо зайде, тоді вже купимо і ті дві. І буде у нас ця серія. На Миколая дві книжки. А, і Snail Bob. І оскільки в моїй сім'ї мені на Миколая завжди дарили виключно солодощі і нічого іншого, я також захотіла, щоб у малого також була така традиція, що на Миколая даримо солодощі. Але оскільки він ще маленький, щоб їсти солодощі, подарую йому отакий Snail Bob. По-перше, як ви бачите, це потяг. Потяг, але можна сказати, що і машина, тому що тут є крючок для вагончиків. Я не буду купувати вагончики поки що, може потім, якщо йому зайде, куплю. Але поки що ні. І він, тобто він буде вже радий, що це як машинка. А по-друге, тут іще і йде іграшка. У нас такий Snail Bob дискошар. І маленькі оці цукерочки всі. І ще якась ще наліпка, наліпки якісь от. От. Ну, коротше, я думаю, що це буде просто фурор, тому що купа конфет і іграшка. А найголовніше це те, що... І тут ще так. Ну, тобто тут ще потім можна зберігати щось, розумієте? Ну і просто він буде його катати як машинку. Тому я просто, коли побачила цю серію, я така, боже, ви для мого малого це робили, це ж просто кайфу. Тому так, на Миколая це буде дві книжки і Snail Bob. А на Новий рік прибирання штуки, планшет для малювання, який стирається кнопочкою, і пазли дерев'яні. Це все я вам показувала вже в минулих випусках, в короткому відео. Коротше, все є на каналі. А, ну і найголовніше ж, а слона та ми і не помітили. Люди, дивіться, що я вже вчора забрала і хотіла дочекатись до Миколая, але вчора все-таки витягла малому, показую. Отакий коник-гойдалка. Люди, це просто краса. Мало того, що він і так просто чудовий, да? Так у нього ще є музикальні ефекти. Дивіться, на вушко натискаєш, на одне, наприклад. Він і ротом шевелить, і хвостиком міляє. На друге вушко натискаєш, там звук такий, типу, тудух-тудух, тигдин, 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 дин-дин. І також і ротиком, і хвостиком все шевелить. Я купувала БУ на OLX, тому тут у мене подерто, тут у мене наліпка, але наліпка, ну, з вагонами. Я думаю, що наліпка закриває іншу подертість, насправді так воно і є. От, тому, коротше, тут у мене наліпки.
І також БУ на OLX вона коштувала 500 гривень, але доставка мені вийшла 490 чи щось таке. Коротше, мені доставка, бо її там на новій пошті запакувала в якийсь такий дерев'яний ящик висотою з мене. Я просто така, боже, люди, ну аби гроші з мене взяти. Може, сама доставка там щось 150 коштувала, але оцей ящик ще 300. От, так що, коротше, в результаті вона мені вийшла майже 1000 гривень, а плюс ще таксі до грузового відділення, тому що вона приїхала саме на грузове відділення. От, тому, коротше, доставка плюс таксі туди-назад, мені, коротше, цей коник в 1000 вийшов, а новий коштує 1300. Так що, якщо б я знала, звичайно, я б не замовляла на OLX його, але ти вже це дізнаєшся, коли воно вже все прийшло. От, так що, коротше, але поки що малий годує конячку, він дає там <laughs> кубики їй в рот сує чи шарики, а дивиться на неї, трогає, катає її, але коли садиш, він такий прям ні-ні-ні, я злізаю, тому поки що він на ній не гойдається. Але я думаю, час прийде, загойдається. На цьому все. Якщо я щось забула, я ще покажу. А зараз нам треба це все розгрібсти, тому що тут просто повний срач. І буду запаковувати малому подарунки сьогодні. От. Так що давайте зі мною. Я впоралась. Яких висновків ми можемо дійти? Перше, я абсолютно не вмію упаковувати подарунки. Або я розівчилась, я не знаю. По-друге, подарунки на Миколая набагато крутіші, ніж подарунки на Новий рік. І, да, Миколая малий буде любити більше. Шкода, що я цього коника подарувала вже. Він би на Новий рік, може, скрасив би малому. Ну, неважно. Отака стопочка вийшла на Миколая. З Нейлбоба вирішила не запаковувати. Я, коротше, в один момент я просто навіть вже перестала <laughs> старатися. От на наліпках ви можете помітити це. Я просто вже така, та пофіг. І тут теж наліпки просто та пофіг. По-друге, я підписала, щоб Святий Миколай спи міцно, щоб знати, яке свято дарувати, який подарунок. Це Святий Миколай Новобудова. От Святий Миколай Новобудова, Святий Миколай спи міцно, наліпки з Нейлбоба. Привіт. На Новий рік у нас виходить Що це? Новорічні, на Новий рік пазли. Тут їх дві штуки я вже вирішила не розділяти. І це, ага, тут Новий рік планшет. І оці наліпки я вирішила, вже хай буде так. І оцю штуку я не пакую, тому що я ж буду ставити. Я просто поставлю це на підлогу. Ах, да, я, звісно, ще <laughs> пакувальщик я ще той. Помічники Санти мене не візьмуть. Але, тим не менше, я закінчила, тепер це треба сховати, думаю, на балкон. І все на сьогодні.
Що я хотіла сказати цим відео? Те, що раніше цю всю святкову новорічну атмосферу для нас створювали наші батьки. Але зараз ми самі маємо створювати цей новорічний вайб і для нас, і для наших дітей. Ярославу поки що абсолютно пофігу <laughs> на всі ці вогники, на всі ці декорації і так далі. Він навіть не звернув уваги на ялинку. Literally, він просто її ігнорує, наче її не існує. Але для мене це такий Мюнхгаузен, який витягає себе за волосся з болота. Тобто, створюючи це навколо себе, я допомагаю собі пережити важкі часи. Також трошки хочу розказати мою історію. Я народилась в 93-му році і десь в 2000-х, я так розумію, можливо, раніше, в кінці 90-х, в Україні також були віяльні відключення світла. І кожен вечір десь по 3 години не було світла. Так от здогадайтесь, які мої найулюбленіші спогади з дитинства. Це якраз ті вечори, коли не було світла, дідусь не міг дивитись телек, бабуся кидала робити всі свої справи на кухні. Ми всі збирались в кімнаті, запалювали свічки, сиділи, розмовляли, грали в якісь ігри, бабуся читала вірші на пам'ять, я їх вчила разом з нею.
Коротше, да, оця така сімейна, тепла атмосфера – це мої най-найулюбленіші спогади з дитинства. При тому, що по факту це було без нема грошей, і в країні якийсь трендець, вимикають світло і взагалі все погано. Але головніше за все погода в домі. Також, звичайно, найулюбленіші спогади – це коли ми наряджали ялинку, бабуся залазила в якийсь там кладовку, діставала, <laughs> чортихалася, що на неї там все падає, як тепер це назад скласти. Але діставала цю ялинку, якій вже було 500 років, яку ще купували при Радянському Союзі задовго до мого народження. Дідусь її збирав, матюкаючись, <laughs> що воно там якось не туди стає. Але оці ліхтарики, оці кульки, оцей Дід Мороз із вати, оцей, там у нас був такий будиночок, у якого віконечко отак клац-клац миготіли. Це такий кайф. І думаєте, моїм дідусю і бабусі хотілося це все робити? Ви думаєте, у них був новорічний настрій, і вони такі: ах, поставлю ялинку, бо так хочеться святкувати. Ні, вони <laughs> були задовбані. Вони працювали, будучи вже на пенсії. В країні був якийсь триндець, їм не платили пенсії по півроку, ми жили впроголодь, але вони знаходили в собі сили створити цю магію. І тепер я, доросла людина, повертаюся думками в ті вечори. Зараз розплачусь просто. Тому так, ті, у кого є діти, ну ми просто зобов'язані створювати це для них. Навіть якщо вони такі маленькі, як Ярослав, і вони ще нічого не розуміють, нічого не пам'ятають, до 3 років формується підсвідомість. І тому всі оці спогади, вони не будуть їх пам'ятати свідомо, але на підсвідомості цей вайб у них буде закладений. У кого старші дітки, ну то обов'язково просто беріть себе і змушуйте любити і святкувати кожен день, який нам з вами відведений, і кожен новий рік. Якщо у вас немає дітей, то робіть це для себе, для своєї внутрішньої дитини, щоб хоч на трошки повертатися в ті часи, щоб побачити світло в такі темні часи. Сподіваюсь, це відео вас трошки надихнуло. Я зараз <laughs> виключу камеру і, може, розплачусь. Але так, святкуємо, бо ми того варті. На цьому все. Я вас люблю, цілую. Бувайте!